Друзі, всім привіт! Ви на каналі Truskavets Travel, вітаю вас. Ми знаходимося в Трускавці, йдемо від кінотеатру Злата до бювету, подивимось, скільки людей. Сьогодні вже п'ята година вечора. Осінь продовжується в Трускавці, жовтень. Трошки вітряно, як бачите. Але ще не дуже холодно, так що можна прогулятися до бювету, подивимось, скільки людей, чи хтось біля музичної альтанки хтось співає, можливо, біля бювету хтось співає. Йдемо, перейдемося, бачимо сувенірний ринок праворуч, а ліворуч велика кількість турагенцій, які пропонують дуже багато екскурсій майже по всій Західній Україні. Цікаво і з ними з'їздити. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Дякую також за коментарі, які ви пишете постійно під відео. Приємно мені читати. Хтось щось і виправляють мене. Я також не все знаю, але буду реагувати на ці коментарі і будемо виправлятися. Бачимо оглядове колесо. Зараз немає нікого біля оглядового колеса, тому воно зупинилось. Раймонд. Тут завжди черга. П'ють каву і не тільки, різні коктейлі. Для дітей там багато різного є. Також центральна площа. Дітей катають на машинках. Колись тут також в оренду здавалися електросамокати, ну чомусь той бізнес пішов звідси. Не знаю чому, яка причина. Їх тут було дуже багато. Дуже багато дітей каталось. І дорослі брали на прокат. Бачимо, чудова алея. Тільки трошки вже покриття зношене. Можливо, на слідуючий рік відновлять. Ну, ясно, зараз війна і не до бруківок. Бачимо, ми вже біля музичної альтанки. Нікого зараз немає, ніхто не співає, можливо, пізніше ввечері будуть.
Тепер вже дуже швидко темніє. А на слідуючий тиждень ще годинники переведуть. І взагалі в шостій годині вечора вже буде темно. Друзі, уявляєте? Вже буде темно. Треба буде йти знімати швидше відео. Бачимо, людей на цю пору предостатньо. Ресторан Клуб P H. Колись тут також були черги. Смажили шашлики, запах стояв. Ну, зараз чомусь немає там відвідувачів. Музичний паровозик для дітей. До речі, ціна проїзду вісімдесят гривень, як для дітей.
Бачимо, ніхто не співає біля бювету так само. А зараз, як стане темно, то напевно тільки будуть співаки приходити в обід з дванадцятої години для рекламних концертів і фотосесій. Бо тут місце не передбачене, не освітлене. Так що, друзі, рухаємось помаленьку до зими. Невідомо, яка ця зима, зима буде. Чи зі снігом, чи зі світлом. Але у нас настрій оптимістичний. Люди відпочивають, грають в шахи. Хтось просто прийшов музику послухати. Бачите, вітер дуже сильний на вулиці. Так виглядає нижній бювет в місті Трускавець. Фактично центральний бювет. А тут то новий торговий центр, який зараз посилено роблять фасад. Стараються швидко закінчити його. Можливо, до зими, щоб зайти там всередині далі робити ремонт, поки погода дозволяє. Саме більше я не люблю місяць листопад, коли вже ні листя на деревах немає, ні снігу ще немає, все чорне, з великою кількістю дощів листопад переважно. Ну, але нічого. Переживемо і це. Тут, друзі, хтось колись, колись хтось пам'ятає, тут були вбиральні, чоловіча і жіноча, з одної сторони, інша з другої сторони. Тепер вбиральню зробили меншою, наполовину більше частину забрали, бачите, зробили парк кафе і ще якийсь магазинчик, бутік. А вбиральня тепер з однієї сторони, і чоловіча, і жіноча.
Що, друзі, нагадую, кому подобається мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па.